Всім привіт, друзі! Я повернувся на YouTube. Так, з вами Кіллуа. Е, Сьогодні ми будемо робити виживання в Майнкрафті. Це виживання я записую на приватному сервері, можна сказати, для того, щоб е, якщо до мене хтось захоче приєднатися, наприклад, там на гату або ще хтось, то ми могли грати. І якраз на цей случай е, в моєму ванільному виживанні є лише одна команда. Е, це Т П. <clears throat> Так, ладно, пропустимо. Зараз мені потрібно дерево, їжі та вижити. Вибачте, я просто хворію. Я думаю, це дерево буде без лагів. І нормально. Я нагадую, що до мене в команду можна потрапити. Е, умови для того, ви можете написати в коментарях, що хочете в команду. Я вам напишу, скину невеличку анкетку. Угу. <clears throat> І ви потрапите до мене в команду. Трошки їжі треба, тому я збираю. Так. Я нарешті постараюся нормально, хоч трохи нормально змонтувати це відео, наставити музику фонову якусь, напевно, з Undertale. До речі, на рахунок Undertale зараз я призупинив цей летсплей, можу його продовжити, але вже новий я буду проходити на пацифіст, якщо хочете. Можете написати в коментарях, хочете ви чи ні. <laughs> Цей мем згадав. Хочете цього? Хочете? Хочете? Так. Тяжко копати мені, мені дуже тяжко копати мені, мені, копати ти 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 ти. Опа, як впало то. Далековато. Як воно? Положити нашу вату.
Ой! Критично. Не тут не пригати. Ай. Дуже розумний. Головне тут не пригати. Головне. <coughs> Та капець. А! Ні. Ні. Пустіть мене. Точно. Стараюсь періодично випускати відео часто. Через те, що в мене вже буде більше вільного часу. Це, по-перше, канікули, по-друге, е, ну, у мене таке діло, що я тепер можу хоч коли вдома є абсолютно всі знімати, бо неважно. Так. Е, <clears throat> давайте далі. Ой-ой-ой-ой-ой, яка гарна поляна. Скоро її не стане. Мудрость гласить: коп... роби спочатку дерево, а потім вже камінь. Я не знаю, я це тільки що придумав. Хм. Якщо звук буде поганий, я, звісно, наложу вам нормальний на монтажі. Ну, збільшу. <clears throat> Страшно. Страшно, непонятно, одиноко, грустно. Не страшно. А! Не лякай мене так, кура. Кура, бо полетиш. А, е, Пропусти мене, гадкий крипер. Пропусти.
Опача. Опа, гімсто. До речі, як думаєте, Дельтарун знімати? Або Undertale Yellow. Не знаю, бо то, що на Horror Tale немає чого подивитись. Там, по суті, дуже маленьке проходження і закінчується воно швидко. Але це демо-версія, якщо я не помиляюсь. Все одно закін... закінчує, просто ти кашляєш, це трошки даже странно. <clears throat> Неважно. Типу, монстр їжа діє якось на людей, але ж чого вона не діяла на фріз. А. Ай, ай, нога! Затерпла мене. Ай-яй-яй-яй. Але я не економ. Ах. Ах. Але що я одним махом можу різко, зап... різко зробити взрыв, дивіться. Так, треба буде потім. Так, потім треба буде знайти цей. А, а, не важно, не важно. Так, виріжемо це. Думаю. Так, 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 так. Ням-ням. Мои нет в лапкерах. Снимают слишком далеко. Снимают слишком близко. Издеваются над лапкой. Мои, да, в лапкерах. Снимают нормально. Часто моют лапку. Не издеваются над лапкой.
Ага. Спати хочу. У мене зараз дванадцять годин ранку. А ощущається, як будто би сім. Я, наверное, на мене так діє, то що я хворію. Ну, а якщо сюди зараз під, підставити пісню Тото на Екс, надо буде попробувати. Вугілля! І... Скільки я вже часу знімаю? А якщо вже йде тридцята минута летсплею, то давайте глянемо. <gasps> Ого, десять хвилин. Япі! Хачимі, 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 хачимі. Міанако такерепа. Атіпа, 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 атіпа. Аняку нара. Хачимі, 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 она крута. Так, ладно. Я за крінж витворюю. Через це ви мене запомните. Не думаю, що ви запомните якогось ноунейма. Тепер нормально є. Курча, це ж лотерея на лайк. Якщо випаде, ставите лайк обов'язково. Важно. Мене. Ай. Налаштування, налаштування графіки. Правильно?
Так. Ого, чики-бамбоня. Та і я сейчас таки граю, граю, а тут рожева. Що я роблю? Чого я топлю? Пум. Пам. Спідран. Хтиш пуф. Чап-чап. Му. Піп-піп. Зап-зап. Зіп-зіп. <clears throat> Серега, дело в шляпе. Не по метру. Вибачте, згадав мем. Так. Ух ти! Виглядає як якась паща. Сквідварда. Не що Сквідварда, бо то, що Сквідварда. Чучу ламана мені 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 мені.
Тиш, тиш, угу, тиш, тиш, тиш. Я на один двадцять. А ні, тут немає броненосців. Знаєш це. А! Хтиш, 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 хтиш. Хтиш. Мінус один, мінус два. Ні, я не видержу. Означає, що кістки можна получити, а якщо кістки можна получити, можна приручити собаку, якщо можна. Не буде захищати подалі від інших. То це ну, воно буде захищати від скелетів, а якщо від скелетів, то буде більше кісток, а якщо більше кісток, то це більше собак. Так, ладно. А! Боже, як мені скучно. Так, ладно, знімаємо. Давайте зараз ми на цій ноті десь закінчимо, а потім я продовжу знімати вже другу частину, щоб було більше відео, щоб мої відео залетали в рекомендації. Ну і боже, що ще обкладинки робити потім для відео. Е-е. Ладно, обкладинки то легко. Насправді, як на мене. Я роблю, то для мене легко. Може, я навіть роблю занадто так собі. <coughs> Ага, так. Все, друзі, з вами був Кіллуа. Всім пока.